Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Давно вже нас не було, вирішили вам таке зняти відео. Запрягаємо Ізабель. Ще трошки її треба вичесати. Будемо їхати трошки у поля, дивлюся, вітер дує, то постараюся більше зняти відео вдома. Хочемо взяти ще з собою Белу. Ну, треба попросити, то ми якою їхали останній раз? Каштанкою? А поки тато запрягає, я покажу вам. Бела вже трошки я почесав, у нас такі сніги випали, але відлига. Пішла мокрувато. Перший стоїть Алан, як завжди. Далі стоїть Нанет, Марина. Ноги сині, на Аланові не видно, бо Віталій дав нам препарат, от ми трохи бавилися. Далі. Тут дочка Алана, рік і 5 місяців. Думали її брати, тут Фрезя з нею стоїть зразу. І лошиця. О, дивіться, нудиться. О. А беремо з собою трошки прогулянку Белу. Бела продається, так само, як і солова кобила. Ізабель. Зав'яжемо її за возом, най трошки пройдеться. Я знімлю вам її детальніше. Кобила жеребна по жеребцю Алану. Аронові, Арона пускала на неї. Жеребна 100%, робили УЗД. Кобила велика, моцна, така 175 на лінійку, десь 860 кг, 2,27 об'єм має кобила. Нога грубезна, лабата, фест кобила, лошата дає гарні. Я думаю, пущу її трохи не прийдеться. От. Така лошичка продається. Дочка нашої Пущі і Алана, але лошичка не з дешевих. Кого буде цікавити, телефонуйте, лошиця дорога. Фрезія наша. Лошичка така, бачите, рік і 5 місяців. Помаленьку доганяє Фрезію. От наша болонка. Бачите, там делька стоїть. А тут Нанет, то вони майже одинакові. Нанет двохрічна кобила, навіть 2 роки 4 місяці. Ця кобила має. А Марина має 2 роки і 6 місяців.
Так, прийшли в обід, вже після того, як погодували. Тут стоїть Пуша і лошичка, сестра рідна нашої Делі. Алан не чесаний. На дворі вже давно не був. Що буде з ним відео? Думаю, завтра, поки сніги його вижену. Ззаді ноги ми йому постригли. Вже в гноях кінь вимазується цей капець. Можете побачити, що на нет мохната, але вони такі чисті капець. На нет це взагалі що. От, як бачите, де вона дається назад і тільки там опорожняється. От. А белуню зараз беремо трохи на двір. Ще я знімлю. Ще одну кобилу на продаж маємо. О, якраз вийшов з стайні, а тато розвернув Ізабель. Шлею, певно, попустити треба. Кобила також на продажу. 8 років, жеребна по Володимирівському жеребцеві. Тато, а я знімаю нашу цю шоколадну також на продаж. Ми раз запрягаємо Ізабелі, раз її, бо не паруються кобили, щоб пару їх складати. Ця бистра, та повільна, то їдемо як. Як хочете, можете не назад. Ще шоколад. Така кобила. Забув, як називається, я знаю точно. Кобила спокійна, везе верхи. Працює на важках, возили на сіно. От, перевозили 12 таких тюків, тюки по 300 кг. Люцерни, задом на подвір'я, взад, вперед. Любе кіно. Шия. Кобила така 2,15 об'ємом, хлопці, хто розуміється, перемножте, будете знали її вагу. О, малишко. Дуже, дуже чемне, спокійне. Верхи возилися, діти на ній приходили. Де то так ще? Пущена, стоїть не прив'язана. Без кантара заходиш до неї, дається ловитись. Таке те, що потрібно. Став біля неї, чухай її. Нічого не каже. Така кобила на продаж. Зніму зразу, не відходя від каси.
Арона. Арон також живе пущений. Плануємо жеребців так отримати. На, трохи задуває, як я відкриваю двері. Сіно все викинув. Так жеребець живе в соломі. Кожен день стане воно. Досить гарно, нам подобається. Що ти? Що ти, малиш? Малиш, з собою буде відео, запряжемо тебе. Когось дня вже хотіли, а гості якісь приїхали, Різдво. Нема часу. На. От такий красюк. От, хлопці, така кобила продається. Дочка Тюльпана. Кобила 175 на лінійку. 2,27 об'єм. 26 твердо нога. Жеребна по Аронові. Кобила 3,5 роки.
4, 5 буде на весь.
5 на висі, так?
1 травня 5 буде мати.
1 травня, каже, тато 5 буде.
Ну, лоша вже мала. Я ти покажу зараз.
Кого буде цікавити така кобила, телефонуйте. Зразу кажу, кобила не коштує 2000 доларів, щоб ви там. Вона 2000
Лоша продали неї за 2000. 3,5 тисячі коштує кобила.
без торгу кобила коштує.
Жеребна кобила.
3500 доларів. Хто хоче кобилу таку 175 на лінійку, приїжджаєте, міряєте. Без балакання. Кобила моща.
Добре. Так, я вийду на дорогу, на дорозі причеплю до воза.
Добре. Кобила чемна. Будемо їхати в поле, візьмемо її з собою трошки. Отак. Соловка.
Славімо Христа!
Славімо його.
А помалу йдемо на прогулянку.
Кобилучка.
Ліпше йде, як фрізи. Оу, оу, оу. Оу, оу, оу. Оу, помалу. Гай, гай там. Йо, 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 Бела, йо, помалу. Все. Ми вже на польовій дорозі. Такі три кобили вам показав, 4 на продажу. Кого буде цікавити, телефонуйте. Коні всі в наявності, є доставка. Всім до зустрічі.